Блін, як мене е, вибішує оця вся несправедливість по відношенню до військовослужбовців. Зателефонував військовий і каже, що буде їхати зараз робити страхування на військову автівку, яку я колись йому подарувала. Я придбала її за власний рахунок на період повномасштабного вторгнення. Він приїхав з Польщі захищати нашу Україну. А зараз ця автівка вціліла. Я дякую так, що сталося, що і він залишився живий, але отримав поранення. І зрозуміло, що ті, хто у нас отримали поранення, не мають е, практично ніякого забезпечення. Тобто, ну, для людини дуже важко сплатити такі великі суми. Страхування коштує приблизно сім тисяч сімсот гривень, і ніякі У Б Д, ніякі знижки взагалі не діють. Скажіть мені, будь ласка, ну невже ви не можете, блядь, зробити е, нульове розмитнення для військових? Ну ви ж, блядь, знаєте, що всі військові не можуть собі дозволити е, придбати якусь дорогу автівку, яку будуть убивати на фронті. Ну невже це та, блядь, так важко? Я розумію, звісно, що може цього не роблять, тому що зараз підключиться у нас же ж дуже багато тих, хто може заробляти кошти на оцих всіх справах. Але ж, блін,